За вухо і дьорнула так само, як від того листка. Це, звісно, звичайно, було дуже цікаво, звісно, всі посміялися потім. Все. Там багато цікавих історій було, але саме найцікавіше то була ця.
Слухайте, я 10 разів не буду. Як ти вважаєш, чи були ви дружнім класом?
Так, 11 клас. Ви не чуєте, ви поважаєте однокласників. Будь ласка, послухайте відповідь.
Як ти вважаєш, чи були ви дружнім класом протягом шкільних років? Чому? Звичайно, дружнім класом ми були. Можливо, інколи були такі ситуації, що ми були не дуже дружнім класом, але згодом всі були разом і вирішували питання всі разом.
Як ти ставишся до старости класу? У нас старостою класу була Світлана Мороз. Я думаю, вона була як староста добра, весела, вона була нормальною старостою.
Які з шкільних традицій ви замінили? Чому? На мою думку, я як був директором, то після великих свят, щоб пізніше до школи йти. Ну, дощ поспати після весілля, після клубу.
Який рік протягом навчання тобі найбільше сподобався? Чому? Більш запам'яталися два останні, 10 і 11 клас. 10 тому що не було на екзаменів, в учкомбінат їздили, цікаво. І що звели нас в один клас, а в 11-му випускний.
Последній, скажи.
Останній дзвінок. Ну і так, свята різні.
Чи часто ви запізнювались на уроки? Які причини запізнень? Ну, найчастіше запізнювались, звичайно, понеділок. Після весілля, ну, клуба, ще щось. Ну так, звичайно ж, були запізнення і так, в такі дні. Різні причини були.
Плани на майбутнє. В майбутньому я хочу стати вчителем математики.
На кого з вчителів ви тримаєте найбільшу образу? Всі вчителі протягом всього навчального життя нас навчають, і тому ніяких образ я на їх не тримаю і не хочу тримати.
Який урок вам найбільш запам'ятався? Чому? Найбільше мені запам'ятався урок, який був у 9 класі, у нас була англійська, <laughs> на яку ми не пішли, після чого ми...
Прогуляли.
Після чого ми цілий урок були в кабінеті директора. Все.
Англійську помню.
Кого з вчителів ти вважаєш найвимогливішим? Ну, звичайно, найвимогливішим у нас була вчителька біології Клименко Ніна Олександрівна. Чи викликали тебе в кабінет директора? Якщо так, то як часто це було? Ну, викликати то не викликали. Чи будете ви підтримувати дружні стосунки після закінчення школи? Звичайно, що так.
Хто з учнів користувався найбільшим авторитетом? Толя Деняка. Женя Шалом.
Який рік видався найтяжчим в навчанні? А вже ж найтяжчим 11 клас.
Чи були в вашому класі протягом 11 років закохані пари? Якщо так, то хто? Були і зараз є. Таня Ярошук і Женя Жолоб. Віта Кольчук і Сережа Шаманчук. Свята Мороз і Коля Штик. Оксана Федюк і Віталій Ковальчук.
Катя, кажи за Толю. Зустрічі ви проводили з учнями сусідніх шкіл, скільки і з ким? Перша у нас зустріч була з школою Прохідської, мабуть. Це було в 7 класі. Сподобалось не дуже, але найбільше мені сподобалася зустріч з братами в 11 класі. Всі були такі підготовлені, все було так добре. І конкурси були, і все так було дуже весело. Це мені найбільше запам'яталося, мабуть, запам'ятається надовго. І буде що розказати, і про що згадати.
Чи віриться вам, що сьогодні останній вечір вашого учнівського перебування в школі? Звичайно, не віриться, але і важко повірити в це, але факт є факт.
На кого з вчителів ви хотіли б бути схожі? Звичайно, у нас було дуже багато вчителів і всі по-своєму добрі. Саме більш ми любили справедливих і вимогливих.
Хвилюєшся ти за долю свого класу? Звичайно, я хвилююся за долю свого класу, тому що за ці 11 років ми стали однією сім'єю. Ми тісно подружилися, дівчата стали немов рідними сестрами, а хлопці братами.
Хто з вчителів є для вас еталоном справедливості? Для мене являються всі вчителі еталоном справедливості.
Ну що, в мене, мабуть, залишилось питання тільки, чи задоволені ви своїми випускниками? То ви спеціально мені таке питання залишили. Ну, якщо говорити в загальному, то задоволена. Ну, ви самі знаєте ситуацію, бували різні в нас випадки, але в загальному задоволена. І хотіла б, щоб ви мене не підвели сьогодні, щоб це справді виявилося віщими словами. Віщими словами.
І що одне я б хотіла ще додати, там декілька разів вже говорила протягом дня, але було б мені дуже приємно, коли б дівчата виходили заміж і згадали, що в них була класний керівник Люба Романівна, коли б хлопці женилися, теж згадали, що була класний керівник, воно, чи в армію провести, щоб ми збиралися не тільки сьогодні останнє, але щоб були періоди, щоб ми не тільки на зустрічі в школі через 5 років збиралися, але періодично, щоб ми з вами зустрічалися.
Так, наступний конкурс. Для цього конкурсу потрібно два учасники. Ну, два хлопці.
Да, одного ховайте, ховайте.
Перед вами стоять коробка з взуттям. Вам потрібно знайти власника цього взуття. Там три, там три. Шукайте, давайте примірюйте. Хто хотів. Дивіться, кого нема.
Стільці повідсувайте.
Не кажи вже.
Ви погано шукаєте. Став, каже.
Ні, не став.
Далеко, между нами города, города. Я с тобою навсегда, навсегда. Ты единственная любовь моя. Я знаю, ты далеко, между нами города, города. Я с тобою навсегда, навсегда. Ты единственная любовь моя.
Сколько дней пролетело, мы не виделись с тобою. Знаю, сердце хотело, чтобы выпал первый, первый снег. И я тебе его дарю, для тебя лишь только я сгораю. Знаю, сердце мое растает, тает. Я знаю, ты далеко, между нами города, города. Я с тобою навсегда, навсегда, ты единственная любовь моя. Я знаю, ты далеко, между нами города, города. Я с тобою навсегда, навсегда, ты единственная любовь моя. Я знаю, ты далеко, между нами города, города. Я с тобою навсегда, навсегда, ты единственная любовь моя. Я знаю, ты далеко, между нами города, города. Я с тобою навсегда, навсегда, ты единственная любовь моя. Вчера летел с моста в одежде ради тебя. Все это с пацанами наспор ради тебя. Я ночи провожу в надежде ради тебя, ради тебя.
Ты отказалась идти в кино. Я разорвал на клочки билеты, но для тебя это все равно. Сколько несчастья наделала мне ты. Ради тебя вчера летел с моста в одежде, ради тебя все это с пацанами на спор. Ради тебя я ночи провожу в надежде, ради тебя, ради тебя. Льется пульс моей любви. Мы сегодня на танцполе, ощущения лови. И не важно, что потом, танцы ночи мы вдвоем. До утра, сжигая звезды, мы забудем обо всем. Танцы, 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 не сводит музыка с ума. Невыносимо губ твоих касаться, но так хотела я сама. И это все танцы, танцы, танцы. Я отрываюсь от земли, лечу, ловлю губами воздух. Танцы, танцы, и никуда тебя не отпущу. Мир танцующий вокруг, ты в огне горячий круг. Продолжай движение просто, пульс лови, трогай звук. Свет нейлоновых огней, просто двигайся быстрей. Мы с тобою стали ближе, зажигай смелей, диджей.
Танцы, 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 и сводит музыка с ума. Невыносимо губ твоих касаться, но так хотела я сама. И это все танцы, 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 я отрываюсь от земли, лечу, ловлю губами воздух, танцы, танцы, и никуда тебя не отпущу. Танцы, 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 и сводит музыка с ума. Невыносимо губ твоих касаться, но так хотела я сама. И это все танцы, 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 я отрываюсь от земли, лечу, ловлю губами воздух, танцы, танцы, и никуда тебя не отпущу. Ты меня взглядом проводишь, молча вздохнешь и слезинку уронишь. Поезд меня вдаль уносит, жаль, что в разлуке встречается осень. В школу идти неохота, рано вставать, снова делать уроки и вспоминать каждый вечер тихие летние дни нашей встречи. Не нагулялся я, не нагулялся, и сладких губ твоих не нацеловался. Последний теплый день не сидится дома, уходит лето вдаль, завтра снова в школу. Не нагулялся я, не нагулялся, ни сладких губ твоих не нацеловался. Последний теплый день не сидится дома, уходит лето вдаль, завтра снова в школу.
Лето уйдет, не догонишь, и целовать ты себя не позволишь, и проводить не попросишь. Нас разлучает холодная осень. Не говори то, что любишь, и обнимаешь меня, и целуешь, а на прощание ни слова. Следующим летом увидимся снова. Не нагулялся я, не нагулялся, и сладких губ твоих не нацеловался. Последний теплый день не сидится дома, уходит лето вдаль, завтра снова в школу. Не нагулялся я, не нагулялся, и сладких губ твоих не нацеловался. Последний теплый день не сидится дома, уходит лето вдаль, завтра снова в школу. Не нагулялся я, не нагулялся, и сладких губ твоих не нацеловался. Последний теплый день не сидится дома, уходит лето вдаль, завтра снова в школу. Не нагулялся я, не нагулялся, и сладких губ твоих не нацеловался. Последний теплый день не сидится дома, уходит лето вдаль, завтра снова в школу. И гитару давно позабыли на лестнице. На часы возмущенно глядит то, что пришел с тобой. Нет, еще не пора, не уходи, будь со мной. Если хочешь остаться, останься просто так. Пусть тебе приснятся сны о теплых берегах. Давно за 12 Тебе в другой район. Пусть будут все шептаться, утром что-нибудь соврем. Все мелодии спеты, стихи все написаны. Жаль, что мы не умеем обмениваться мыслями. То ли это ветерок мои губы колышет, то ли это я кричу тебе, но ты меня не слышишь. Если хочешь остаться, останься просто так. Пусть тебе приснятся сны о теплых берегах. Давно за 13, а ты еще в гостях. Ты думаешь остаться, так останься просто так. Если хочешь остаться, останься просто так. Сможем мы умчаться.